У Слов'янську побільшало старожилів. чотирнадцятого березня сто років з дня народження відзначила Марія Митрофанівна Валин. До ювілярки на гостини завітали гості з мерії, які привезли з собою поздоровлення від президента України Віктора Януковича.
Дорогая Марина Митрофановна, щиро вітаю вас зі славним столітнім ювілеєм. Вклоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду.
С днем рождения вас!
Спасибо.
Неля Игоревна привет передавала. Вот.
Спасибо.
И вот этот торт с двумя нолями. <laughs> Это от нашего городского совета, от нее вам. Спасибо. К дню рождения.
Спасибо.
Здоров'я та благополуччя бажали пані Марії і її родичі. Та головним чоловіком у сім'ї зараз є правнук Микита. І бабусю свою він дуже любить.
Ну, хоть бы двести.
<laughs> Слышали, бабушка? Никита хочет, чтобы вы еще прожили. Как, обещаете?
Він молодець. Раз желає, то вже будемо жити з ним.
Не дивлячись на вік, Марія Митрофанівна й досі добре пам'ятає своє дитинство, батьків та своїх вісьмох братиків та сестричок.
У нас куча була, накладуть у гарбу, вивезуть у поле, саме косять, а ми під гарбою лежимо. Те одне одного глядіє, те вже плаче, гукає: мамо, йди, давай дитині їсти.
Життя не балувала Марію Валин. Була велика сім'я, був люблячий чоловік, якого відібрала війна, було багато друзів та подруг. Та Марія Митрофанівна й досі радіє кожному новому дню. І хоча вже нічого не бачить, вважає, що головне – родина, у якій живе любов та шана, як у її сім'ї.